На цьому тижні С Б У затримала жителя Одеси, який намагався спалити будівлю Т Ц К. Причому не в Одесі, а на Вінниччині. Як повідомили в С Б У, хлопець кинув коктейль Молотова у стіну військкомату та відзняв загоряння на камеру власного телефону. Силовики затримали молодика по гарячих слідах, і цьому сімнадцятирічному одеситу за роботу з вогником обіцяла платити російська Ф С Б. За версією слідства, у поле зору російських спецслужб молодик потрапив під час пошуку роботи. Представник російської спецслужби запропонував йому за гроші підпалювати об'єкти військової інфраструктури та військові автомобілі. Після тестових завдань в Одесі, де йому доручили знімати локації сил оборони, його відправили до Вінницької області. Там диверсант мав підпалити будівлю Т Ц К. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.